А ви знали, що куряче м'ясо потрібно мити з содою? Ось, <laughs> із содою. До речі, я продаю гортензію сорок гривень від сорока штук. Хто бажає за тисячу шістсот, будь ласка, пишіть в особисті повідомлення. В наявності є тридцять чотири різних сорту, уявляєте? А також глоксинія шість, дев'ять штук, шістсот тридцять гривень. І мед карпатський сто п'ятдесят гривень. Дивіться, беремо курку, насипаємо соди і гарненько промиваємо. І отако кожен шматочок ми гарно, гарно, гарно промиваємо. І тоді ми знаємо, що їмо смачне, чисте м'ясо. Тому що сода убиває всі мікроби, бактерії, і чистеньке м'яско буде. А м'яско я купляю у сільпо, таке смачне, за вуха не утягнеш. І плюс я там ще купила приправу. Спеції до м'яса, до курки дуже смачне, ну от просто смачне. Хто буває в сільпо, запитайте в них таку приправу, вони там різні в них є. Ну я вибрала таку, мені продавець порадив, сказав, що це дуже прям смачне, смачне. Бажаю вам всім добра, смачного і всього найкращого. Напишіть, як ви готуєте м'ясо, чи ви його миєте, чи не миєте, чи так тун-тун-тун, та і все. <laughs>